О! Света!
Ти це знімати будеш?
Уляна, дивися це.
Ти. Іди нафіг своїми руками холодним, Уляна.
Я боюся.
Ви ж ви дурні. Я б на вашому місці. А на що ви спорили?
Та не наш.
На морозиво.
А не. А.
Блін.
І кому морозиво? Так після такого морозива не...
Хто не пригне, той буде купляти всі морозиво.
А, ну то я, я б лучше на вашому місці би морозиво би купила. Що ж там
За
Ні, я ж
морозиво купити?
два рубля, да.
я ж
Так, звісно, ви ж не домовлялись на яке.
На ріжок?
Ну. Ні, ми не домовлялися.
Не
На ріжок.
Не домовлялися.
домовлялися ви, ні.
Це отак пригнути, я так не. Віка, давай я
Ти дурний капець.
Давай я! Уляна, ну я думала.
Да. Вода, скажем, тільки з крана.
Уляна, давай!
Давай, Уляна, вперед.
Ти ж це я.
Не, вона холодна, не, не треба, не стоїть.
Я ж поспорила.
Да, давайте лучше мороженое йому купимо.
Ага.
Не, вона реально холодна.
Ну тоді я пішла в той басейн.
А, проспорили!
Ні. Олег, ти думаєш, мені важко пригнути?
Але дурне.
Що?
Ти думаєш, мені важко пригнути?
Ну, там воды мало, она даже неприятно прыгать.
Я теж хочу.
Понятно.